Вітаю, друзі! Народному ансамблю пісні і танцю “Живограй” 40 років. За свою довгу історію він дав путівку в життя понад півтисячі талановитим студентам, співакам, танцюристам, інструменталістам. “Живограй” – лауреат і переможець багатьох міжнародних конкурсів і фестивалів. Йому аплодували і в Україні, і за кордоном. Але історія “Живограю” – це не тільки про творчість. Поруч зі мною Андрій Пастушенко, голова Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, композитор, професор Рівненського державного гуманітарного університету, незмінний художній керівник народного ансамблю пісні і танцю “Живограй”, заслужений працівник культури України. Пане Андрію, радий бачити вас у студії.
Слава Україні!
Героям слава! Я вітаю вас із 40-річним ювілеєм “Живограю”.
Дякую. Ну, я думаю, що цей ювілей продовжується цілий рік. І ми будемо про це згадувати і спілкуватися з нашим глядачем.
Чи правда, що історія “Живограю” почалася з сопілки чи з сопілок?
Зрозуміло, що 1984 рік я отримав запрошення від декана педагогічного факультету Дем'янчука Степана Якимовича створити ансамбль сопілкарів. Зрозуміло, що почати треба було, щоб знайти ці інструменти. І ми поїхали в таку Мельницю Подільську, це на Тернопільщину, Борщівщина, закупили різнотемброві сопілки.
А ви вже грали тоді на сопілці?
Зрозуміло, що вже мав досвід, тому що до того я працював в Кременецькому педагогічному училищі, де був сильний сопілкар, він мене зацікавив цим інструментом. Я самотужки вивчав цей інструмент, грав різні мелодії і зрозуміло, що потім випустив школу гри на сопілці. І, ну, недаремно мене і запросили, тому що знали, що я знаю цей інструмент.
І тоді я мав можливість підібрати учасників ансамблю сопілкарів на дошкільному факультеті педагогічного факультету, на дошкільному відділенні. І двоє було дівчат, які професійно володіли вже сопілкою, а решту вчилися з самого початку.
А скільки ви сопілок закупили?
Ну, десь біля 20 сопілок, це різнотемброві сопілки. Сопілка піколо, сопілка сопрано, сопілка альт, тенор, бас. І зрозуміло, що не на кожній сопілці легко грати, але дівчата засвоїли, і ми зробили програму на першу студентську весну.
А від сопілкарів до Живограю чи довгий був шлях?
Ну, не дуже довгий. Я зрозумів, коли після першого виступу, що одні сопілки, коли грають, це не весь спектр інструментальної музики. І спочатку я на баяні їм акомпонував, потім додався контрабас, потім скрипки, і вже був інструментальний ансамбль. А до інструментального ансамблю захотілося вокальну групу. Також створив вокальну групу, вже було. А коли була вокальна група, все здавалося, що ще мало і мало. І ми вже зробили хореографічну групу, щоб з пісні робити картинку.
Я теж читав десь в коментарях, що кожна пісня ваша на сцені – це була така своєрідна міні-вистава.
Зрозуміло, що першим балетмейстером у нас був Володимир Годовський, який зробив картинку з такої пісні «Ішло дівча лучками». Дуже гарно вийшло. Потім вже коли прийшов Віктор Марущак, ансамбль «Живограй», він вже до мене каже, ну, каже, Андрій, давай пісенний репертуар, а решта моя робота. І ми вже робили оці музичні композиції цілі з пісенного репертуару і інструментального.
Тобто «Живограй» – це не тільки ансамбль, так? Це своєрідна така творча лабораторія, школа, яка допомагала розкритися талантам і прищепити любов до української пісні і до рідних українських традицій, звичаїв.
Ну, ви знаєте, що прекрасно було, що тоді був ще в педінституті, потім ми його й перенесли в економіко-гуманітарний інститут, це факультет громадських професій.
де ми видавали нашим живограївцям посвідчення керівників фольклорних та інструментальних ансамблів. І це, я знаю, що пригодилось. От, наприклад, така була в нас солістка в ансамблі Зоя Гудун, і вона мені буквально десь років два назад телефонує: Андрій Семенович, ви знаєте, що по цьому посвідченні мене взяли на роботу керівником ансамблю. Так що це дало, як кажуть, ще одну спеціальність живограївця.
Тобто спеціальність – це одне, але ж вони, очевидно, оцей досвід, оці традиції і звичаї понесли з собою.
Понесли в школи, вони в більшості
Так, вони передають це іншому поколінню.
вчителі. І вони, зрозуміло, що от коли ми зустрічаємося вже з випускниками, вони кажуть, це був для нас такий, можна сказати, символ патріотичності, тому що вони, мабуть, і не дуже знали народну пісню. А в Живограї?
Але цей репертуар формували ви, так? Це більшість пісень, які ви зібрали разом з фольклорними експедиціями, в які їздили?
Так. Спочатку більшість пісень було з Тернопільщини, записаних від моєї рідної мами в моєму рідному селі. А потім, коли я вже пішов в експедиції на Рівненщині, це Дубровицький район, село Сваричевичі, Зелень, де я записував пісні. І ми брали і рівненський фольклор, і тернопільський.
Ну, от дуже цікаве питання, як ви формували свій ансамбль? Адже студенти, вони прийшли, відучилися і полетіли по світах. Вам треба було набирати інший склад, тобто шукати таланти. Я чув таку історію, що до вас якось приїхала ніби майбутня студентка і сказала, що я сопілкарка, я хочу грати в ансамблі Андрія Пастушенка. Чи це так було, чи ні?
Ну, ви знаєте, я розказував, що почав з ансамблю сопілкарів, і якраз в цьому ансамблі була на дошкільному відділі Леся Крицак, вона з Закарпаття. Вона дуже сильно володіла сопілкою. І тут вона випускається, і зрозуміло, що мені треба шукати заміну їй. Заміну. І тут приїжджає така Алла Сипата з Хмельниччини. Каже, я все, я граю. Скільки, кажу, років? Ну, років 5 граю на сопілці. Ну, добре, все, заграла мені там п'єску, все, ну, я вже на вступних екзаменах сидів в комісії приймальній, я вже на неї звернув увагу. І вона вступила, грала, щось не грала, сварив її, не грала, але коли десь Вже вона після закінчення приїхала на зустріч Живограю на одну з дат. І так вже сиділи, застілля було, і вона вже, ой, каже, я признаюся, Андрій Семенович, вам, що мені там сказали з педінституту студенти, що Пастушенко шукає сопілкарку. Ну, і я десь так, каже, з місяць повчилася на сопілці, не грала ніколи, повчилася грати.
Ніколи не грала.
Не грала, там за місяць вивчила бірюльку якусь. <laughs> І цей. І каже, а потім, каже, прийшла, мені ноти дають, а їх не можу зіграти, каже, то я ночами плакала з тою сопілкою.
Так. Ну, очевидно, не тільки плакала, а й грала, бо ж треба було грати.
Ну, мусила грати, бо мусила грати, так.
Але ж вона грала в оркестрі і не фальшивила, то
Грала, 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 все. Все, ну, але я цього не знав, провела мене <laughs> Алла Сипата.
це треба було мати таку рішучість. Так. Ви виступали і в Україні, і за кордоном, Німеччина, Болгарія, Польща, в Прибалтиці були. Якось ви повернулися з Німеччини і привезли, я от це прочитав у вашій книзі, 18 мільйонів гривень. І цю суму передали для дитячих будинків як благодійну допомогу. Ну, здавалося б, вас би мали підтримати, вас мали б похвалити, а вас мало не звільнили з роботи.
Ну, це був, знаєте, перший раз я в Німеччину з'їздив в червні, тоді зі Львова там організаторка була, яка організовувала цю поїздку.
За що?
Ми з'їздили, і я вже, правда, навів, як то кажуть, контакти в Німеччині. І наступне запрошення мене було в Німеччину на листопад місяць. На листопад місяць, ну а я на роботі, викладацькій педінституті, зрозуміло, я пішов до ректора. Ректор каже, добренько, ми домовились, що все, я набираю склад студентів з різних курсів, викладач мав один їхати ще з нами, плюс студенти. І коли дійшло вже до самої поїздки, ми замовили автобус, заплатили вже кошти, відкрили візи всім, це також кошти, в Київ треба було виїздити. І тут пішла така, як кажуть, оказія, що не відпускає ректор. Не знаю, чия робота була, і не відпускає в Німеччину їхати. Мені виходу не було. Сказали студентам, хто поїде, його виключать з числа студентів, мене звільнять з роботи, але причини ніхто не пояснював, але мені не було виходу, тому що великі кошти були вже затрачені на цю поїздку.
А причину не пояснювали чому?
І поїхав я в Німеччину, поїхав, дуже такий був також конфуз, бо не поїхала п'ятикурсниця, бо злякалася, що не отримає диплома, не поїхала, яка танцювала.
І ми брали, взяв я іншу Живограївку, яка їхала під паспортом оцеї.
Угу.
Це був також ризик, але, слава Богу, ми проїхали і туди, і назад.
А що вас врятувало? Ну, от ви повернулися, так.
Ні, ну а вже коли повернулися, то на мене почалися педінститути гоніння, що ми тебе виженемо з роботи, все. Але у нас був один дуже такий славний концерт, це на Гамбурзькому пивзаводі святкували 50-річчя чоловічого хору. Запросили Живограй туди, ми виступили і заплатили нам гарні кошти. І я запропонував колективу, що давайте ми якісь кошти виділимо на дитячий будинок у Рівному.
Угу.
Ну і коли я приїхав вже в Рівне, почались ці гоніння, я все-таки ці кошти заніс в дитячий будинок, ми там замовили бальні плаття для дітей цих на Новий рік. І зрозуміло, що були газетярі, було телебачення. І мені вже потім ректор сказав, що каже, ну тебе це спасло, <laughs> що ми тебе не попросили з інституту. Але воно потім все одно сталося. Сталося, я перейшов до...
То вже інша історія була.
Так, то вже інша історія.
Та. А найпам'ятніший концерт для вас, для живограївців, згадайте, будь ласка.
Ну, для живограївців багато пам'ятних, як то кажуть, і там виступали, і там, але все-таки ми поїхали на 50-річчя Тернопільського педінституту, нас запросили, і вирвався один вечір вільний, і я запропонував поїхати в рідне село моє, 45 кілометрів від Тернополя. Ми поїхали, правда, в нас дуже такий на високому місці гарна церква дуже, я їх всіх завів в цю церкву, зробили екскурсію. Ну і в рідному селі дали концерт. Всі люди з села, які були, які навіть на милицях ходити не могли, всі прийшли на цей концерт. О, зрозуміли, з захватом вони цей концерт бачили. І потім ми так по горі, бо гористе село, ми пішли в мою рідну хату, де мама з татом накрили стіл, довго сиділи, а потім йшли всім селом, співали на все село.
Ну, справді, таку подію забути неможливо.
І це дівчатам і хлопцям дуже запам'яталося.
Чим став для вас Живограй? Але коротенько.
Я знаю, що коротко скажу. Живограй став життям моїм, життям. Вони, як мої діти, як мої, як кажуть, а зараз вже і друзі мої хороші, тому що і разом працюємо. От з Юрієм Пелихом разом працюємо, працювали з Лілією Захарук, яка прекрасний колектив зробила, і багато інших. Ми спілкуємося, зустрічаємося, і це життя, Живограй – це життя моє.
А зараз до нашої розмови долучається Юрій Пелех, доктор педагогічних наук, заслужений працівник освіти України, проректор Рівненського державного гуманітарного університету і соліст народного ансамблю «Живограй». Пане Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Пане Юрію, з чого почалася ваша історія в «Живограї»?
Моя історія в Живограї така досить, можна сказати, напівфантастична, так, тому що почалася вона зі вступних іспитів до Рівненського тоді педагогічного інституту.
Незабутня. Так?
Складав я фаховий іспит з музики, головою Державної екзаменаційної комісії приймальної був Андрій Семенович Пастушенко, керівник ансамблю «Живограй», який за результатами цього іспиту в той же день і запросив мене до «Живограю». І так сталося, що в канікулярний період, не будучи ще офіційно студентом, але вже будучи офіційно солістом ансамблю «Живограй», я брав участь у виступах цього ансамблю в Києві, де ми представляли Рівненську область на той час іще в Рівненському державному педагогічному інституті.
Тобто ви склали іспит і одразу поїхали з концертом на гастролі?
Саме так, саме так. Відразу поїхав з концертом на гастролі, з «Живограєм», не будучи ще студентом. Більше того, за результатами цих виступів на виставці народних досягнень народного господарства в Києві вийшла велика стаття в провідній київській газеті. І за тиждень ця газета вийшла з портретом моїм як соліста ансамблю «Живограй». І в мене на батьківщині, коли мама з гордістю в школі, мама була шкільним вчителем, показувала цю газету, ніхто не вірив, що це дійсно правда. От, але так сталося, не будучи ще студентом, я вже виступав у «Живограї».
Як соліст. А на чому? Чи ви співали, чи ви на чомусь грали?
Співав, але теж досить цікава історія. Інструменти всі були розібрані, і Андрій Семенович запропонував мені такий екзотичний інструмент, який називається ліра. Грати на ньому я поняття жодного не мав.
Тобто ви ніколи не грали?
Ніколи абсолютно. Я
А як ви погодились?
баяніст за фахом, граю теж на багатьох музичних інструментах, але на лірі я ніколи не грав в житті.
Угу.
Я погодився з такою умовою, що там струна, яка була основною ведучою, вона піднімалась з допомогою такого механізму, і я вдавав, що я граю. От, дійсно, звуку не було ніякого, та ліра не видавала. Але після концерту найбільше глядачів підходили до мене з проханням заграти, показати, як працює цей інструмент.
Після другого концерту я вже знав, як це робити, опускав швидко цей поріг і показував, крутив корбу, показував, як ця ліра видає якісь там звуки. Я вже призвичаївся до цього.
Освоїлись уже.
Так. І я був там таким першим виконавцем на лірі <laughs> буцімто композицій народних, а насправді лише співав.
Що для вас дав Живограй? От якби уявити, якби не було у вашому житті Живограю, що б ви втратили б?
Насправді втратив би дуже багато, дуже слушне запитання, тому що те, що ми зараз називаємо в освіті терміном компетентності, воно передбачає, одна із загальних компетентностей передбачає спосіб комунікування, побудову комунікації. Так от, Живограй дав мені перші навички такої комунікації, комунікації з багаточисельною глядацькою аудиторією, вміння поводити себе перед глядачем, вміння поводити себе перед слухачами, що, звичайно, мені відразу стало в нагоді. Я вже на третьому курсі працював вчителем в школі, і вміння поводити себе з учнями, комунікувати з ними, представляти, подавати матеріал. Оці всі перші такі задатки компетентностей професійних я взяв саме від Живограя.
Ви разом з Живограївкою співали дуетом. Є така одна пісня, яка, викликала просто фурор серед українських слухачів і глядачів. Розкажіть цю історію і чи це так було?
Дякую за спогад приємний. Дійсно, це було так. Тоді в Україні існувала така передача «Сонячні кларнети», і українське телебачення запросило нас на одну із таких програм. Програма була Рівненської, пов'язана з талантами Рівненської області, де брав участь Живограй, і ми здійснювали зйомки в Дубенському замку. І окремо була виділена наша пісня, яку ми виконували з Іриною Коваль, «Ой, не глибока та криниця». Ця пісня транслювалася на всю державу, зрозуміло, в цій програмі «Сонячні кларнети» і викликала велику цікавість. Я знаю, що керівник ансамблю Андрій Семенович Пастушенко отримав дуже багато листів. І що цікаво, зі сходу нашої держави, де глядачам сподобалася ця пісня, багатьох вразила. Вона стала такою візитівкою на певний період нашого ансамблю, його представленням. Це був наш дует із піснею «Ой, не глибока та криниця». Досить приємні спогади. Якби зараз була можливість, я не знаю, до кого звернутися, напевно, до Міністерства культури чи Державного архіву, з тим, щоб віднайти той запис і його продукувати, було би дуже добре. Але от під час зустрічі на 40-річчі з моїми друзями, з колегами, Ми продемонстрували на прохання живограївців.
Ви заспівали?
От, ми заспівали з Іриною Коваль, ми заспівали цю пісню «Ой, не глибока та криниця», і повернулися туди на кільканадцять років. Це, звичайно, приємні спогади. От, і, ну, я скажу, що заповнюють душу такі мелодійні звуки нашого Рівненського Полісся, де була записана ця пісня. Звичайно, я вдячний за цей період моїм друзям і керівнику ансамблю Андрію Семеновичу Пастушенку.
Ви, як живограєвець, зустрічаєтеся на ювілейні дати ансамблю зі своїми побратимами, зі своїми друзями. Про що ви зазвичай згадуєте під час таких зустрічей?
Згадується багато приємних речей, тому що, на жаль, на той час була заборона, фактична заборона на виїзд за межі нашої держави. Якби такої заборони не було, або нам сьогоднішні можливості дали, то, звичайно, що Живограй об'їздив би весь світ. Але на той час були поїздки у віддалені куточки, наприклад, на світанку незалежності нашої держави в 91-му році. Ми брали участь в міжнародному фестивалі «Золоте руно» у місті Сочі, де Живограй гідно представляв державу і таким зведеним колективним номером був сьогоднішній неофіційний гімн нашої держави «Ой у лузі червона калина». І ви знаєте, він був сприйнятий, тому що дуже багато країн.
Це вперше тоді Живограй виконав, так?
Так, в 91-му році, так, ми разом із Полісянкою, народний ансамбль «Полісянка», вони танцювали, ми виконували сольну партію. Це звучало на весь тодішню державу. <clears throat> От. І ми представляли одні з перших, напевно, пісенних творчих колективів, представляли незалежну Україну. І от з піснею не побоялись, тому що ця пісня була заборонена, ви знаєте, в Радянському Союзі. Ми не побоялись, вийшли з цією піснею і презентували «Ой у лузі червона калина». Прозвучала от тоді в Сочі. Я впевнений, що вона після нашої перемоги знову там буде звучати, але вже в українському Сочі.
Як реагувала публіка на цю пісню?
Реагувала публіка досить бурхливо, тому що сама пісня, вона така є бадьорою, є маршувальною. Не знаю, чи зрозуміли вони тоді повністю зміст в тому, що про що там йдеться, про героїчну боротьбу українського народу за свою незалежність, за свою свободу. Але публіка зустріла досить, досить добре.
Ви як відчуваєте, це <clears throat> так має бути для кожного студента, щоб він не тільки вчився, а шукав ще можливість реалізувати, проявити свої таланти і в інших сферах під час навчання. Це дуже важливо чи ні?
Я вважаю, що це взаємопов'язані речі, і участь у таких творчих ансамблях, у творчих колективах, вона є мотивуючою, перш за все, до навчання. Участь у колективі в самому, вона дисциплінує, тому що це обов'язкові репетиції, обов'язкові тренування. Це виробляє і характер, це виробляє і ставлення до свого розпорядку, дисциплінує людину, організовує людину. Тому я думаю, що це взаємопов'язані речі. Як правило, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, бо я пізніше, коли вже працював проректором і «Живограй» був в економіко-гуманітарному університеті, я спостерігав за студентами. І в наш час, і в той час учасники ансамблю «Живограй» фактично були переважною більшістю відмінники навчання. І це був такий феномен на той час, який нам пізніше це вдалося пояснити, саме такими речами, як мотивація, самонавчання, самоорганізація, самодисциплінованість.
Оце живограй все.
І це проявляється у всьому. Так, це «Живограй», це щоденні тяжкі репетиції, це обов'язковість, це праця, от, натхненна. І це переносилось, звичайно, і на освітній процес.
Ну і ця школа – це школа на все життя, так?
Школа на все життя, так.
Ви тривалий час не співали, а потім була поїздка у вас в Нідерланди. І ви там після тривалої перерви наважилися вийти на сцену і заспівати пісню «Батьку мій». Це було важко наважитися на такий крок після тривалої перерви?
Я не скажу, що це було просто, але коли я бачив реакцію на цю пісню, перед тим було моє вступне слово, і я сказав, що зараз ця пісня Андрія Пастушенка «Батько мій» присвячується тим батькам, сини яких воюють за незалежність України проти рашистських загарбників, і тим батькам, сини яких уже ніколи не побачать цього співу і не почують, які загинули у боротьбі за незалежність України, за її свободу.
Ви знаєте, зал вставав, зал аплодував, це були аплодисменти по кільканадцять хвилин. У багатьох, особливо Бельгія, нас і Нідерланди, які сьогодні надають велику допомогу Україні, приймали особливо. У багатьох жінок були сльози на обличчі. І ось така реакція залу спонукала мене знову виходити на сцену і знову співати цю пісню. І віддавати шану тим, хто воює, і їхнім батькам.
Потім ми співали цю пісню разом з Донею чи ні?
Так, ми співали разом з Доною, але завершальною теж піснею на всіх наших концертах по Європі, де ми представляли Україну, показували нашу велич, наш патріотизм. Була фінальною пісня «Ой у лузі червона калина», яку співала, виконувала разом зі мною моя донька.
Угу. Ну і на сам кінець я хотів би, щоб ви завершили фразу «Якби не Живограй». Продовжіть цю фразу. Першу частину я вже почув від вас. Якби не Живограй, то й не було б виступу в Нідерландах, очевидно, так?
Ну, не тільки виступу в Нідерландах не було би кращої частини мого життя. Якби не Живограй, багато чого би у моєму житті не здійснилося. Оскільки моє життя я вважаю повноцінним, то велика частка в цій повноцінності є живограївською.
Це був радіопроект «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося. Слава Україні!
Героям слава!